Львівський важкоатлет-ветеран Геннадій Юркевич привіз золото з європейських ігор майстрів, що відбувалися в Італії. Піднявши 130 кілограмів у ривку, він залишив далеко позаду конкурентів. Першим львів'янин став і у поштовху, а за сумою обох вправ отримав кубок найкращого атлета змагань.
Важка атлетика якраз саме вибуховий вид спорту, і треба в один момент, долі секунди вкластися в цей рух, і тоді воно дає успіх.
Підготовка до змагань минула не без неприємностей. У відповідальний момент спортсмен зазнав травми. Тренер навіть думав про те, щоб пропустити старт. Втім, лікарі змогли повернути Юркевича в стрій.
Ну, були великі навантаження по плану у нас, і ну, спина не витримала, м'язи не витримують, і сталася травма, розтягнення м'язів, зв'язок, ну, що не дозволяло взагалі практично з грифом тренуватися.
Саме вдалі виступи львів'ян на міжнародній арені спонукали функціонерів Світової федерації у 2012 році провести мундіаль у Львові. Місцеві важкоатлети впродовж 3 років виборювали право бути господарями чемпіонату світу. Суперниками були Азербайджан, Франція, Кіпр та Кот-д'Івуар. В гості чекають рекордну кількість учасників – близько 800. Організаційний бюджет – майже 2 мільйони гривень. Оптимальним місцем для змагань, кажуть, буде новий стадіон. Та поки арену не добудували, доводиться шукати альтернативні варіанти.
У нас вже є згода, наприклад, керівництва навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони, СКА в нас в народі називається. Ми на рівні керівництва маємо згоду і маємо вже навіть, скажімо так, заброньований час.
А допоки приготування до домашнього чемпіонату ще в розпалі, підготовка до найближчої світової першості уже на фінішній прямій. Юркевич хоче нарешті офіційно зареєструвати власний рекорд. І не один.
Зараз лише два рекорди, які перевищують рекорди світу, я встановив. Я планую їх чуть-чуть збільшити, хоча б 4.
Змагання відбуватимуться на Кіпрі, а стартують 29 жовтня. Лев Костей, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.